Але українські захисники знищили переправу рашистів перед наступом ось тут, у районі населеного пункту Львове. Ось він, прямісінько по центру карти. Це шістнадцять кілометрів на південь по річці Дніпро від Нової Каховки. І тут українська армія знищила переправу. Крім цього, в чергове були завдані удари по Антонівському мосту в самому Херсоні. Крім самого мосту, автомобільного, залізнодорожнього мосту, який є в Антонівці, також зазнали удару і баржеві переправи. Тобто з барж росіяни будували понтон через Дніпро для того, щоб під мостом і навіть під захистом мосту переправляти свою техніку, але ці переправи також були знищені в ніч на двадцять дев'яте серпня. І в той же час терорист Ігор Гіркін повідомив, що, мовляв, все херсонське угрупування сил Російської Федерації опинилося у пастці, оскільки фактично знищені мости через Дніпро, тому залишилися для них лише пароми та переправи. Ну, таке собі дуже слабке, слабка підтримка для усього угрупування суперника, яке противника, навіть не суперника, противника буде правильніше справді сказати, яке в чисельності до двадцяти п'яти тисяч, це повідомлення, які лунали ще три тижні тому, двадцять-двадцять п'ять тисяч на правому березі Херсону, тобто в зоні, де зараз ведуться активні бойові дії, було станом на кілька тижнів тому. Тому зараз все це угруповання опинилося у пастці. Однак потрібно зазначити, що противник частково був готовий до нападу, до контрнаступу, або ж правильніше казати, наступу Збройних сил України. За словами українського аналітика, воєнного аналітика Костянтина Машовця, противник впродовж доби до початку наступу від наших захисників перекинув близько двох батальйонно-тактичних груп на правий берег Дніпра, ту зону Херсонської області, де зараз атакують Збройні Сили України, і ще дві е, батальйонно-тактичні групи були перекинуті впродовж минулого тижня. До речі, одна із е, батальйонно-тактичних груп переправлялася е, уже згаданим, а згодом знищеним понтоном переправою е, у населеному пункті Львове поруч із Новою Каховкою. Е, Але навіть попри певну готовність противника до наступу Збройних сил України, як пише Машовець, все рівно росіяни не вгадали ті напрямки, по яких Збройні сили України завдали удару, і вони вгадали лише один із трьох реальних напрямків, куди завдавала, завдали Збройні сили України удару і почали свій наступ.